Я рада вас вітати, з вами Еля і моє в'язання. Ну що ж, промайнув вже січень, і сьогодні неділя, правда, вже не січень, а 2 лютого. І промайнуло 2 тижні з того моменту, як я виклала черговий епізод. І сьогодні я хочу вам показати, що ж я за цей період змогла зв'язати. І показати вам чергові свої готові роботи. Ну, ви знали, що я брала участь восени в проєкті «Зв'яжи шапку 5 на 5», який на той момент організовувала, та вона є і постійним організатором цього проєкту, Оксана Лівчук, і це був черговий ювілейний п'ятий сезон. Я в усіх п'яти сезонах брала участь, і я в ньому зв'язала отаку шапку. І казала, що ну, я не стандартна, чи як не гонюся за модою, бо кажуть, зараз не модно і таке то по-сільському мати комплект там. А я ще з тих <laughs> закалки жіночка, яка люблю, ну, щоб там шапка, там бактус, чи там косинка, чи щось чи шаль на шиї і щось на руки повинна бути більш-менш в одному кольорі. Тому <clears throat> я позбирала всі залишки більш-менш підходящого кольору, а також я докупила, ну, звісно, без вас же ж нікуди. Ой, це ж некрасиво вообще. Докупила три моточка на стоці пряжі отакого кольору. Це 50% вовна, 50% акрил. І, як я казала, що я хотіла зв'язати пальчата. Ви бачите, колір, ну, практично в одній кольоровій гамі. І, ну, я не рахую, що це є погано. І, значить, шапка. Оця пряжа, що я докупила, і пряжа Alize Lana Gold 800. Ще це та, що 800. І я змотала її в три ниточки і зв'язала отакий бактус. А тільки, як можете бачити, Тут посередині вставлений моток, кекс, вставлений моточок, ось о, звідсіля і до відсіля. Ось, бачите, ось. Вставлений моточок пряжі, та, що зв'язані пальчата. Але це вже не перші мої рукавички. Тут є якісь негаразди, але я ще їх не заправляла, там ще от нитки тіліпаються. Да, тут нитки. Я ще їх не коректувала. Це таке для мене, я не скажу, що воно нелюбиме, але ну, це треба сісти посидіти, щоб все було акуратненько, треба зробити. Чого так? Це не перші мої пальчата, і більш-менш вони всі ну, нормальні, але виходить з того, що це пряжа товста. Це 130 метрів на 50 грам, і виходить, що це 260, це практично Alize Angora Gold Classic. Це товста пряжа. І в'язала я їх на спицях 3,5. І <laughs> при нинішній зимі, як у нас зараз зима, і за вікном у нас 12 градусів тепла, повилазили квіти на буску, почки вже, бруньки набухли, квіти лізуть. В общем, катастрофічна катастрофа. І виходить так, що ці перчатки — це чисто зимовий варіант. Я їх зараз одіну. Да, вони ще, ну, з нитками, з усім, бачите? Ось все ще, воно не заправлено. І виходить так, і взагалі цей комплект такий. І виходить так, що якщо у нас не буде зими, ну, вони доволі непогано виглядають. Вони сидять чотенько по руці. Я колись давно-давно-давно натрапила на один майстер-клас. Це було ще років 5 тому назад, якщо не більше. Це була якась жіночка з Білорусі. І я по її майстер-класу тоді зв'язала, ну, переслухала, передивилася і зв'язала, ну, по її майстер-класу пальчата. З тих пір я в'яжу їх тільки так. І не іначе.
У мене їх багато. І це пальчата такі суто зимового періоду. На великі, ну такі, на більш-менш величенькі морози. Зараз в них не походиш. І зими в нас поки що нема. Початок лютого, дай Бог, щоб хоч що-небудь було. А то прийдеться мені ці пальчата отсилати на станцію Вернадського в Антарктиду до пінгвінів. Хай вони ходять. Так, пальчата єсть. Сидять добре по руці, треба позаправляти оці всі нестиковочки, стиковочки, і буде все нормально. В'язала без резиночки, зробила болгарський зачин і пошло, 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 пошло. Так, єсть пальчатки наші. Доволі непогано, непогано вони зв'язані, непогано сидить нитка, але затепла. Кажу, дай Бог, щоб все було добре. Так, бактус. Моток Alize 800, як я вже казала, в три нитки. І оця пряжа. Колір більш-менш, ну, да, воно трошки видно на камері, звісно, занадто видно оцей переход. В реалії не так видно, бо все одно більш-менш однаковий. Не робила айкорд, робила двойну петлю. Просто подвійну петлю оцю кромочну. Нормальний. Вив'язала всі залишки, які були, щоб не тіліпалися. Длинний, великий і не дуже широкий. Ось таке діло. В общем, є комплект у мене такий. Єдине, що, ну, може, в якихось чергових якихось підключеннях я зможу його надіти, хоча б в цьому відео цього не буде, бо, ну, нема як. Комплект готовий. До речі, ой, шапка 140 грамів, пальчата 60 і 165 грамів вив'язано пряжі в бактус. Далі я в'язала Свою оце туніку, плаття, джемпер. Зв'язала я його багацько, багацько, бо отак у мене було, і оце я вив'язала. Це я пров'язала до підрізів. Це у мене до підрізів пров'язано, ну, тіло. Тепер мені треба перейти на вив'язування окремо спинки і переда, і треба заканчувати. Треба заканчувати, бо треба ще спіти й поносити. В'яжу на спицях оцих дерев'яних китайських. Одна спиця в мене, мабуть, 5,5, друга 5. Дуже гарно в'яжеться. Вони зараз от наполірувались так, що прям петельки літають. Прям, ну, дуже на них приємно в'язати. Перемотала свою пряжу цю з бобінки. Тут у мене такий моточок і ще отакий. Тут щось більше 250 грамів. Я розумію, що все я не вив'яжу. У мене ще залишиться, ну, кудись ми її залучимо в яку-небудь справу, і вона прийде, буде в'язатися. Так, це також. І знаєте, і більше я нічого не в'язала. Чогось так. Останнім часом щось, ну, всі знають, якось дуже фігово в'яжеться, хочеться чогось мирного, доброго. Чого, де пропав фокус? Так, дівчатка. І, ну, я покажу, що я ще розпочала в'язати. Це таке дитячий лепіт. Ну, цей дитячий лепіт у нас. У мене є два моточка отакого акрила. Це акрил, він похож на якийсь там турецький, але це якийсь. Та що ж таке? Не хоче. Бачите, як засвічує. В общем, ось це натуральний колір. В'яжу светрика своєму дитинчаті кошачому, бо ми до гендерної ідентичності з котом з моїм не прив'язуємося. Перебирала пряжу, це ж я Ой, знімаю свій серіал про пряжу і знайшла два моточка такої пряжі. Брала колись на стоці. Це два повних моточка, тут 100 грам, 300, у мене зараз рядом його просто нема поруч, 350 чи 330 метрів. Такий розовенький з отаким, да, рожевенький, да, ми хлопчик, а ну, нам все одно. Зв'яжу светрика, він їх носить, ми міняємо часто їх, не вспіваємо <laughs> прати. І буде у нас такий, одну секундочку. І будемо в'язати далі. У мене вийшов такий невеличкий, геть зовсім невеличкий епізодик. Ну ж так трапилось. Але він є. Я дуже тішусь, коли ви мені ставите вподобайки, коли ви підписуєтесь, нові підписники до мене, коли ви пишете мене коментарі. Я розумію, що я все роблю не дарма. І я вам дуже вдячна. Всього, всього всім самого доброго, теплого, затишного. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Бо зараз такий час, що дійсно ти розумієш, що ти живеш зараз, сьогодні, і тільки треба брати від життя всього і берегти все вокруг себе, рідних, коханих і самих собі дорогих. З вами була Еля, ми скоро зустрінемось. Я надовго не прощаюсь. Всього самого найкращого.